Рухаюсь повільно в заторі у Львові, вирішив записати відео для вас. Спостерігаю, як іде чи падає сніг і накриває весь бруд. І думаю про те, скільки зараз є як криз, да, там, політичної, військової, сімейних криз, з якими стикаєшся у різних людей, в командах криз. І так хочеться іноді припорошити все сніжком, припорошити якимось такою білосніжними, якимись хорошими речами і не звертати увагу на той бруд, який є. Але потім приходить думка про те, що сніг розтає. І якщо ми тільки прикриваємо чимось хорошим, якщо ми так от притрушуємо, як сніжок притрушує бруд, то приходить момент, коли все це розтає, і ми побачимо ще більше бруду. І от питання, коли ми зараз бачимо біль, різні кризи переживаємо, питання, що ми робимо? Ми закриваємо на це очі, ми ховаємося від цього, чи ми переосмислюємо, що ми можемо зробити? Чи ми в тому таборі, який єднає, який навколо себе збирає людей, який намагається підтримати, підбадьорити, внести цінність цьому світу, допомогти тим, хто бореться, допомогти тим, хто виборює нашу свободу? Чи ми шукаємо варіанти, як сказати, як все погано, знайти собі виправдання і на цьому все завершити? Впевнений, ти можеш бути в таборі тих, хто підбадьорює. Ти маєш потенціал. Не хочу, щоб це відео закінчилось на сумній ноті. Хочу підбадьорити тебе, що поки ти є тут, в цій країні, поки ти є в своєму місті, поки ти є в себе на роботі, ти можеш бути відповіддю на кризу, яка є в нашій країні. На тому місці, де ти є, впливати, нести хороші цінності, нести зміни і бути чесним від себе, а впроваджувати ті речі, які ти так активно бачиш там у владі, в несправедливості відносно начальства, в сім'ї, ще щось. Зверни на себе увагу, зміни це в собі, зміни це в своєму оточенні, і так ми змінимо і свої міста, і свою країну до кращого. Це єдиний варіант – змінити себе. Давай це впроваджувати в життя.